Доброго дня, шановна громада! З вами знову я, депутат Української міської ради Ізабелла Маєва. І сьогодні ми будемо розбирати чергові перли від міського голови Туренка. Зазвичай він фонтанує ними на засіданнях сесії, але цього разу ми почули багато цікавого на останньому засіданні виконавчого комітету, яке відбулось минулого четверга. На порядку денному було близько тридцяти питань, ще близько десятка додали з голосу, і усі вони були проголосовані майже одноголосно. Як, власне, і завжди. Але для того, щоб вам були зрозуміли причини такої злагодженості під час прийняття рішень, поясню, як формується виконавчий комітет. Виконком складається з двадцяти трьох членів, тринадцять з яких штатні працівники виконкому або робітники комунальних підприємств. Шляхом нехитрого підрахунку зрозуміло, що при такому розкладі Туренко завжди має стабільну більшість під час прийняття будь-яких рішень виконкому, чим він із задоволенням зловживає. Втім, навіть у цій туренківській ідилії є виключення, а саме один незручний член виконкому Сергій Рубан, який ретельно вивчає документи, висловлює свою окрему думку і не підтримує усі питання порядку денного. Зазвичай Туренко намагається це ігнорувати, адже розуміє, що один голос проти ніяк не впливає на загальні результати голосування. Але цього разу він вкрай бурхливо відреагував на зауваження Сергія Рубана, який намагався довести присутнім абсурдність запропонованого мером кошторису на ремонт приміщення е, колишньої стоматології.
Ми хочемо відремонтувати приміщення площею шістсот квадратних метрів за десять мільйонів триста тисяч гривень. Простий розрахунок, операція ділення, показує, що це сімнадцять тисяч двісті двадцять гривень квадратний метр. Опосередкована вартість житла в Україні мінімальна двадцять тисяч гривень, по Київській області двадцять три тисячі гривень. Це вартість опосередкована будівництва нового житла, будівництва житлового будинку, благоустрою, підведення всіх мереж і всього. Відрізняється на двадцять п'ять відсотків від нашого ремонту. Ну це нонсенс, такого не може бути. Я вважаю, що коли розробляється проєкт, потрібно його розглядати критично, запрошувати фахівців, якщо потрібно, і викор-, використовувати <coughs> такі кошти і цифри, які абсолютно реальні. Колись я тут кончався, розказував за укриття, які ми будували по тисячі сімсот доларів за метр. Ну нема таких цін в Україні реальних. Хтось на цьому наживається. Так само хтось наживеться на цьому ремонті. десять мільйонів триста за шістсот метрів, ну я вибачаю, чотириста двадцять доларів за квадратний метр ремонту.
На думку Сергія Володимировича, будівельника з багаторічним досвідом, ремонт, що коштує майже як нове житло, це нонсенс і марнотратство. Але Туренко з піною у рота кинувся на захист цього кошторису і, як завжди, був підтриманий рештою членів виконкому.
Ні зараз.
Ви здаєте під ремонт. Що ви сказки мені розказуєте?
Ні.
Ви здаєте голі стіни і потім туди ще вкладуєш.
Я, я, я
Я покупав собі квартиру, робив ремонт. От я вам скажу, ти покупаєш квартиру е, по тисячі доларів за квадрат, і потім ти туди по шістсот баксів ще влажуєш в ремонт в эту квартиру. І вона тобі виходить тисяча шістсот.
поясню. Поясню. Я розумію, що це так.
Ставлю на голосування.
Викрик, викрик голос вітра.
Хто за те, щоб схвалити звіт про... Е, я вибачаюсь.
Затвердити проект.
Проектно-кошторисну документацію, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Один проти, рішення прийнято.
Не дивлячись на те, що Туренку таки вдалося протиснути свій кошторис, він вже не міг заспокоїтись. І під час обговорення питань порядку денного Остапа, як то кажуть, понесло. На цьому монолозі варто зупинитися більш детально, адже така концентрація брехні в одній промові заслуговує на свою хвилину слави.
Єдине відремонтоване приміщення в цьому приміщенні було, це те приміщення, яке я відремонтував, вибачаюсь, за власні гроші, це кабінет хірурга. Там лежала плитка, я за власні гроші там ремонт робив. От я знаю, скільки стоїть ремонт того приміщення.
На жаль, це цілковита брехня. Кошти на ремонт хірургічного кабінету стоматології виділяла районна рада і частково наша міська рада під керуванням Кучера, яка надала субвенцію на встановлення вікон. Чому, на жаль? Ну, взагалі було б непогано, якби не бідні чиновники вкладали власні кошти в ремонт об'єктів соціальної інфраструктури. Але поки все відбувається з точністю до навпаки.
Значить, ми двічі, по-моєму, чи тричі питались на аукціон виставляти земельні ділянки в сесійній залі, жодного разу депутатський корпус не підтримав. Причина мені не зрозуміла, я вам чесно кажу.
З усією відповідальністю можу заявити, що за усю нашу каденцію жодна земельна ділянка не виставлялась на аукціон. Принаймні за ініціативи Туренка. В нас навіть немає відповідного положення щодо продажу та передачі в оренду земельних ділянок на конкурентних засадах. Так, опозиція неодноразово пропонувала запровадити таку практику, але жодна з цих пропозицій не була підтримана Туренком.
Зараз стоїть детальний план території по Халеп'ю, здоровенний завод «Адамант» не отримує право власності на об'єкт нерухомого майна, ну, в зв'язку не стає платником На, за об'єкт податку на нерухоме майно, значить, ставка у нас там є. В зв'язку з тим, що депутатський корпус не дає навіть дозволу ще на розробку детального плану території.
І знов брехня. Договор оренди на земельну ділянку завод «Адамант» отримав ще в дві тисячі двадцять третьому році. Будівля заводу знаходиться в приватній власності, його господарська діяльність відповідає цільовому призначенню орендованої ділянки, тож ніщо не заважає «Адаманту» впорядкувати власну документацію та платити податки. А ось під що Туренко замовляв детальний план на майже двадцять гектарів в селі Халеп'я – питання, на яке ми не можемо отримати від нього відповідь вже близько двох років.
Депутатський корпус у нас, певні депутати, не голосують е, містобудівну документацію по Халеп'ю, не голосують містобудівну документацію по Українці, по Плютах, е, не голосують по Українці містобудівну документацію по е, там, будівництву торгового центру. Це все податки.
Ну і, звісно, як вже зайшла мова про податки, Туренко не міг не згадати свій біль. Комерційне земельне питання, за які відмовляється голосувати частина депутатів. Так, користування земельними ділянками дійсно оподатковується, але більш ефективне наповнення бюджету – це залучення донорських коштів, міжнародні гранти, заходи з енергоефективності, розвиток промисловості, створення робочих місць та підтримка місцевого бізнесу. Все те, до чого протягом п'яти років так і не дійшли руки Туренка, поки він займався улюбленими земельними питаннями, які, власне, і зробили його в свій час мером-мільйонером. Ну і справжня ганьба. Очільник громади, господарник, який забув обсяг минулорічних надходжень до бюджету і заплутав в цифрах, помилившись на хвилиночку, на мільярд гривень.
На сьогодні так вийшло, що в Обухові бюджет скільки там, мільярд, десь до двох мільярдів.
Мільярд сто, по-моєму.
Ні, ні, більше.
Ні-ні-ні, Кирило Іванович.
До двох мільярдів.
З, з спеціальним фондом це ви берете загальне надходження. А там же ще спеціального фонду надходження є.
Да, загально, загально.
Там же у них же...
Я, я з трансфертами сказала з державного бюджету.
Там же спеціальний фонд платить за Яблуневську сміттєзвалище, оте картонка, там окремі податки. Це як у нас Трипілька сплачує екологічний податок, так само там спеціальний фонд є надходження і Обухова. Е, у них
Мільярд дев'яносто.
Це власних надходжень.
це власних надходжень, абсолютно правильно.
Загальний бюджет мільярд дев'яносто написано на їхньому сайті.
Ну, це власних надходжень мільярд дев'яносто. У нас так само, у нас власних надходжень скільки, Ліна Миколаївна?
Наташа,
Це спецфонд ви маєте?
Без спецфонду,
Ні, власних надходжень.
Спец... А, власне, що це ну,
власних надходжень.
Без державного, без трансферту.
щас, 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 я скажу по додатку.
Ну, двісті двадцять, двісті, скільки там?
Та ні, у нас не, не мало, не багато. Коли вже планували.
От, грубо говоря, в чотири рази.
Ну, звісно ж, ми завжди перевіряємо цифри, перш ніж вас інформувати. І дійсно, минулорічний сукупний дохід Обухова складає один мільярд дев'яносто мільйонів гривень, а в нас чотириста п'ятнадцять мільйонів гривень, а не двісті двадцять, чи як там, як сказав Туренко. Усі цифри, якими ми оперували, є у вільному доступі. Втім, коли це заважало Туренка, якщо підвернулась нагода і аудиторія для брехні та маніпуляцій і хамства?
Я не знаю, як це називати, але свинським відношенням деяких депутатів нашої міської ради, да, от у нас пан Гузєв нещодавно записав якийсь там відосик, де він порівнює Українку з Обуховом. Е, просто людина, яка абсолютно не розуміється на фінансах, і я не знаю, як він вдома ходить. Ми втрачаємо в зв'язку з тим, що у нас сидять е, якісь упирі, я по-іншому навіть називати їх не хочу, і вони сидять і хіхікають тут, сидять.
Ну що ж, я теж не знаю, як назвати людину, яка намагається обкрадати власну громаду, бреше кожного разу, як відкриває рота, і поводить себе як трамвайний хам. Так хто з нас упир? Якщо вам сподобалася публікація, підтримуйте нас вподобайками та репостами. Залишайте свої коментарі, підписуйтесь на нашу сторінку Громада Українки та на наш YouTube канал. Слідкуйте за нашими публікаціями. Ми працюємо для вас. Далі буде цікавіше. Побачимо!